Так, ну це вже знов. Уже в одну войну пережила, а це другу, Я вже в ту войну пережила. Понад рік Людмила живе у підвалі. У свої 90 вона вже ледь самостійно пересувається. Та, попри постійні обстріли, виїжджати з Сіверська категорично відмовляється, боїться починати життя на новому місці. Тут квартира була, тут вода була. Ось туалет був для такої людини, як я. Разом з Людмилою в цьому підвалі залишається її донька та багато інших людей. Необхідні продукти та медикаменти їм привозять групи цивільно-військового співробітництва. Подарили мені матрас, отакий жартовський. Матрас і двойний. Ми тут бували вже більше десяти разів. Перший раз ми приїхали це вивозити бібліотеку, познайомилися ближче з місцевими жителями. І так, як бачите, породичалися з деякими. Завжди пам'ятаємо. Дочечку хочеться твою побачити. Ну, Дочку, я сюди не привезу. От ми тільки переможемо і ми до вас гості приїдемо. Ризикуючи своїм життям, сіміки допомагають людям навіть в найгарячіших точках. Так вони такі самі люди, як і ми. Вони не відрізняються. Це жителі моєї країни. Що більше всього довоє, власне, вони більше просто кормів і ліків для тварин. Тварини збігаються сюди під час обстрілів. Їх настільки багато, що місцеві не можуть прогодувати усіх. Кількох собак сіміки звідси забрали та знайшли для них нову домівку. Привівачки зробили. зробили прививки їх лапки їм там постригли, провакцинували, проглистували, від блошок обробили. Люди живуть тут в постійній небезпеці. Сьогодні ми привезли сюди гуманітарну допомогу і зранку прилетіли по цьому будинку. Ока нету, Кріша нету. он ритм черпака, ніту. Криси ніто, кухня окон нету. Вже не вперше росіяни поцілили в цей будинок, але виїжджати родина не хоче. Сім'ї є донька Даша. Вона страждає від затримки розумового розвитку. Її батьки бояться, що вона просто не адаптується. Даша, говорить, мама поїхали куди поїхали. Але попри це, сім'яки все ще намагаються евакуювати цю родину та усіляко їх підтримують.